Актовий зал Криворізької радіотехнічної школи днями був переповнений. Учні майже всіх шкіл Довгинцівського району зібралися, аби почути розповіді ветеранів про війну і перемогу. Валентин Кривошей розповідає, як в 1944 році 19-річним хлопцем вирушив на фронт. Багато моментів свого воєнного життя пам'ятає до сьогодні, а штурм Берліна згадує в найдрібніших подробицях.
12-й офицерский полк, подъем. Что ж такое? На танке вечером. И мы, как говорят, уже утром были под Хейникендорфом. И начал штурм Берлина. Второй Белорусский фронт. Мы назывались рокосовцы. Рокосовцы. И по август месяц, 12 числа, я служу там. Добиваем остатки не подчиняющие о безоговорочной капитуляции от 9 мая.
Леонід Клюєв у 1941 році 11-річним хлопчиком зустрів звістку про війну. Згадує про це зі сльозами навіть зараз, коли минуло понад 7 десятиріч.
Нас погрузили в вагоны. Почему? Потому что сказали, эвакуируют. Бомбили немцы эти вагоны, хотя на вагонах были кресты белые выложены, то есть санитарный поезд. Все равно бомбили. Сколько было жертв, убитые люди были, и дети, и женщины. Это вспоминать тяжело.
Учні старших класів ідею проведення таких заходів жваво підтримують, адже більшість із них пам'ятає історії своїх прадідів, які брали участь у тій війні.
Я дедушку до сих пор не встретил. Ну, он погиб в войне, а бабушка до сих пор живет, и она мне рассказывала, какой ужас и страдания они переживали, когда была эта война. Услышав эти истории, мы учимся чтить мир на нашей земле.